Військова частина на вулиці Ілони Зріні у Мукачеві. Тут близько чотирнадцятої почали збиратися військовослужбовці на автопробіг. Приїхали власним транспортом. З-поміж них Роман Олексюк. Каже, в одній машині їдуть двоє-троє учасників.
Я вперше сьогодні долучаюсь до такого заходу. Наскільки я знаю, це вже війшло в традицію в нашій бригаді. Кожного року вони влаштовують автопробіг на день народження нашої бригади. Нагадати нашим громадянам, що ми є, що ми з ними, що ми тут їх охороняємо, їхню безпеку, їхнє майбутнє.
Вперше на автопробіг прийшов і Андрій Мутиленко. Каже, для заїзду разом з іншими колегами-військовослужбовцями шукав прапори. У машинах були державні стяги України, а також прапори Закарпатської бригади.
Я допомагав моєму батальйону робити флаги, там скріплювали, скріплювали їх. Ну, саме складне було знайти це самі прапори. Вони, як, як сказати, їх немає багато. І поки знайшлися, потім придумали, як їх прицепити, бо немає нічого, то придумали вудочки, до них ціпляли скотчем. Треба не забувати, що є армія, що є в нашому місті Мукачеве така сто двадцять восьма окрема штурмова бригада, що треба молодим також іти і служити туди.
У супроводі поліцейських учасники проїхали вулицями Мукачева. За словами організаторки заходу Оксани Чудновської, так відзначили дев'яносто дев'яту річницю заснування сто двадцять восьмої бригади.
Частини це найстаріша військова частина в Збройних силах. Вважаю, що це дуже гарний вік такий для військової частини. Це найстаріша військова частина в Збройних силах України і взагалі на Україні взагалі. Основна частина хлопців, наших військовослужбовців, знаходиться зараз в районі виконання бойових дій. Але не дивлячись на це, я вважаю, що ми маємо і в пункті постійної дислокації якось відмінити це свято. Ну, нагадати, по-перше, що ми є, що нікуди ми не поділися, що не всі поїхали, що хтось тут теж боронить мирне небо. Але крім того, хочемо нагадати, що війна в країні продовжується.
Пробіг тривав близько сорока хвилин. Фінішували учасники біля міської ратуші. Там їм вручили грамоти. Для військовослужбовців виступив оркестр. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.